Тут є такі лямки, як рюкзак. Сюди у нас складується карімат, якщо є карімат, якщо немає, значить без карімата він закручується. От. От так застібається, він становиться меншим.
Ірина Куценко показує мішок, який військові використовують для переносу особистих речей. Їх виготовляють у Полтавському центрі культури та дозвілля.
Це прийшли хлопці із першої протитанкової бригади, принесли нам зразок, і ми по їхньому зразку пошили таких сімнадцять штук.
Шиють військову амуніцію у закладі з лютого. Основну роботу працівниці установи поєднують із волонтерством.
Працюю тут гардеробницею. Я раніше то, звісно, вміла шити, а потім від цього відійшла. Ну, так як у нас таке положення в країні, то вступила до цієї нашої групи і допомагаю зараз своїм трудом нашим хлопцям, щоб їм було і краще, і тепліше.
У нас на даний момент також працює близько десяти чоловік. Це і волонтери, і наші основні працівники.
За увесь час у закладі шили майже тисячу вісімсот виробів. Найбільше розвантажувальних жилетів, плитоносок та підсумків для боєприпасів, а також понад сто штук штанів, чохли на каски, балаклави, рюкзаки, тактичні пояси та інше. Тканину приносять волонтери та військові. Клаптики флісу привіз і Віталій Голобородько з Харкова.
Десять місяців в Полтаві і весь час допомагаю військовим. Я тканину вожу з Харкова сюди, а до Харкова вожу сітки, їжу до військових. Білої тканини мало. Зараз раз у неділю вожу до підрозділу в Харків, там розгружаюсь, а потім набираю тканину і їду сюди.
Також необхідне для виробів закуповують і за власні гроші, каже Оксана Дейнега.
З квітня місяця в себе на роботі ввели таку акцію сто гривень для перемоги. І з кожної заробітної плати всі працівники, всі керівники творчих колективів долучаються до здачі цих коштів. І на ці кошти ми маємо можливість закупляти необхідний матеріал. Зараз дуже багато білого потрібно для маскувального одягу, також для теплого одягу, нижньої білизни потрібні, потрібний фліс.
Нині на замовлення військових волонтерки шиють зимовий одяг.
Зараз саме актуальне, то це, звісно, білі маскувальні костюми. Вони е, займають дуже багато часу на пошив і велику кількість тканини. На, ни, на них йде майже п'ять метрів ткані. Із рулона з п'ятдесяти метрів вийшло у нас п'ятнадцять-шістнадцять костюмів.
Вироби передають іншими волонтерами або забирають військові. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.